Добрий день! Мене звуть Антон Волов, спеціаліст по роботі із замовниками майданчику E-Tender. Досить часто при публікації закупівель уповноважені особи стикаються з потребою деталізації предмету закупівлі та внесення великої кількості позицій. Враховуючи побажання користувачів, командою E-Tender було оновлено функціонал майданчику та впроваджена можливість завантаження лотів та позицій через Exsel з метою полегшення процесу публікації процедур закупівель. Тож в цьому відео ми розглянемо новинку на прикладі процедури відкритих торгів з особливостями. Перший крок при публікації – завантажити позиції з Exsel та скачати шаблон на ваш комп'ютер. Після збереження документу відкрийте його та заповніть поля, керуючись прикладом, наведеним у шаблоні. Сам приклад залишати не потрібно. Звертаю вашу увагу, приклад в шаблоні передбачає створення мультилотової закупівлі. Якщо вам необхідно створити однолотову закупівлю, очистіть поля другого лоту. Частина комірок мають випадаючі списки, з яких потрібно обрати один варіант. Це стосується поля одиниці виміру та області. Також можна не заповнювати реквізити місця доставки, якщо обрати відмітку «Так» в комірці відповідно до документації. Після заповнення усіх даних збережіть шаблон та завантажте його з вашого пристрою. Інформація про лоти та позиції автоматично відобразиться на сторінці закупівлі. В разі необхідності внесену інформацію можна редагувати. Зверніть увагу, при створенні будь-якого іншого типу процедур, якщо ви завантажуєте заповнений шаблон, вказавши лоти, то система вам повідомить, що потрібно поставити галочку, що це буде мультилотова закупівля для успішного внесення даних з Exsel. Якщо після завантаження Exsel виникла необхідність зазначити додаткові позиції чи лот, це можна зробити за допомогою клавіші «Додати позицію», «Скопіювати позицію» та додати окрему частину предмета закупівлі лот відповідно. Аналогічну дію можна виконати через завантаження шаблону Exsel. Для цього можна завантажити новий шаблон або очистити поля в існуючому, щоб запобігти дублюванню інформації. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на наш YouTube канал та залиште лайк під цим відео. Також ви можете залишати свої побажання в коментарях. Мирного неба!